Всім привіт! Сьогодні в роботі у нас покрасці пижик, ціла бочина. Ремонтувалося крило, ремонтувався поріг, заднє крило, передні двері в перехід. Тут під ручкою була корозія, забиралася. От. Задні двері відрізнялися по кольору від попереднього ремонту, просто перефарбовуються. І підфарбовуємо з правого боку спереду поріг вибитий, вимитий. Колір на крупному зерні складний в роботі. Складність полягає тільки в тому, що гарно треба розкласти зерно, бо трошки з тиском або з температурою от, щось не так, і колір відразу випадає. Зерно терчить з машини і все. Так що приступаємо до роботи. Йдемо відразу зафарбовуємо поріг, раз тут уже шланг, підфарбовуємо і на тому йдемо на бік. Тут підбаранювалось. Тут капелька. Раптом так тільки кутик вибило і все. Двері лишаємо на останню чергу, тому що вони під переходи. Йдемо спочатку прокривати все, де в нас є ґрунти. Низький тиск і акуратно підсипаємо. Йдемо до переднього крила. Починаємо звідси роботу. Тут в цій роботі з цим кольором ніяких основне сухих перепилів, високих тисків і так далі. Бо собі раду потім не дасте. Тут має бути, як в принципі і в любій нормальній фарбі, для того, щоб вона нормально взялася, нормально трималася, треба відразу гарно повноцінно накривати. І не бавитися ні в які припили-перепили.
Зразу гарно все накриваємо, щоб був правильний шар фарби, щоб в тому шарі фарби зерна мали де розвернутися, стати в правильний порядок. Бо коли нема того шару, зерно не має де розвернутися. Контролери добавки, які є у фарбі, вони не працюють. І зерна прилипають хаотично, через то такий незрозумілий блиск. І неправильна нерівномірність, неправильне положення фарби. Все, сохне. Сохне шар, ще раз накриваємо ґрунт, ще раз накриваємо поріг, і тоді вже йдемо повноцінним шаром двері. Тут можна ґрунт підкрити трошки. Ще раз. Тут також можна легенько піднасипати, але розтягувати відразу. І все, і зараз повноцінний шар на двері. Крило сохне, тут вже практично все готове. Тому що сьогодні температура досить висока знов. Знов досить сьогодні висока температура. Передавали похолодання, ми думали, що буде холодніше, але знов жарко. Начисто закрите крило і все. Капельний метод. Бачите самі, як фарба лягає, розкладаємо її і все. Ось, і фарба розходиться, набирає шар і рівненько, гарно, так як воно має бути. Взагалі я люблю працювати на низьких тисках з фарбами такими, тому що вони максимально контрольовані на низькому тиску. І є гарантія, що не понароблюється перепилів, напилів і так далі. Різних неприємностей. Хто машини фарбує професійно, <clears throat> знає, про що я говорю. Все, накриваємо крило. Цей раз заходимо трошки вище попередньої зони. Йдемо на двері і зараз ще раз тут ефектно доходимо, крило вже готове, вже можемо йти двері сміло. Так, беремо знову серветку. Серветку розкриваємо на чисту сторону. Серветка традиційно Sikkens. І поїхали.
Гарний рівненький мокрий шар відразу і все. І буде нам щастя. Йдемо до задніх дверей. Так, серветку ховаємо. Вона нам вже зараз тут буде не потрібна. Є шар. Підсихає. Заднє крило також ще може сохнути. Чекаємо. Крило у нас підсохло. Крило ще, тобто не підсохло, підсохли двері. Йдемо на двері. Йдемо на двері, крило ще хай доходить. Гарно розкладаємо на дверях. Розхід на ЛСі дуже чіткий. Якщо працювати гарно, акуратно на низьких тисках і відповідно не бавитися факелом, ну от, якщо ви бачите, от я показую зараз в бік, от який в мене факел. От бачите? От. Не максимальний, середній, нормальний факел на такі великі деталі. І в мене через то мінімальний опил. На низькому тиску я собі поїхав, рівномірно накладаю фарбу і у мене в камері немає туману взагалі. І відповідно не викидаю матеріал в повітря. Все, крило я вже не чіпаю, крило вже начисто готове. Я лише ще підсипаю акуратно поріг. О. Підсипаю поріжечок і йду на заднє крило. Крильце цей раз заходжу ще трошки вище. Розтягую гарно переходик. І все. О, пройом акуратно передивитися, щоб ніде нічого не залишилось. Торець обов'язково. Все. Тут ми маємо готово. Бачите, двері самі. Знову двері вже розійшлися, двері закінчуємо. Останній розкладочний слой. Все, йдемо в одному темпі, одним тиском, одним методом, щоб ми в розборі фарбуємо, щоб ми потім не мали різних кольорів. Бо зараз на інспекції вам покажу, яке тут грубе зерно на цій фарбі. Задні двері, бачимо, ще не готові. Там уже я підфарбував, туди вже я не йду, я вам то не знімав. Той поріг, там нема що знімати. Тут поправляємо торець.
Розкладочний шар акуратно на двері. І гасимо світло, йдемо все перевіряти. Бо фарби на таких крупних зернах виглядають ніби добре крили, вкриті все, а потім на сонечку раз і маємо пропуски. Йдемо на інспекцію. Продовжуємо. Починаємо з крила. Бачите, яке зерно. Машина як в інії. Торці гарно. Так, там ми маємо перехід. Карніз. Супер, антигравійка перекрилася. Тут був у нас перехід на ґрунті. Бачимо, все окей. Під всіма кутами. Перехід добрий. Самі бачите, яке зерно. От. І тут трошечки щось з тиском зі всім недобре, і або температура, не той розчинник засухий на це. І маємо вже перепили, і маємо вже проблеми. Тут я працював без біндера, тому що в мене тут такі площі, такі моменти. І сьогодні гарна температура, що я собі спокійно все розсипав без біндера. Я навіть не переживав. Тому що в мене маленькі зони переходів, температура гарна і не було ніякої потреби в біндері. Лишній шар на деталі кидати. Не, все добре. Все добре. Ідемо, готуємо лак і лакуємося. Так, ну все. Погнали. Починаємо лакувати з дверей, щоб потім з дверей не йшов перепил на бочину. Йдемо так з дверки. Там я вже підлакував. Я вам не знімав, поки я туди лазив. Це площі не дуже великі, але використовуємо вже ВС 402 серія. О. ВС 400 звичайна, вже в мене йде на... Я її використовую на бампера, на якісь менші покраски, на все. А де такі більші площі, продуктивніші, я собі другу серію взяв і погнав. Вона мені в роботі дуже сподобалась. Реально крута і продуктивна штука. Працювати нею в кайф. Все, двері залаковані, йдемо далі. Ребро гарно. Нижнє ребро, як будемо закінчувати дверку, і поїхав.
Швидкість цього пульвера чітка. Ще плюс, враховуючи те, що я лакую лаком взагалі без розчинника, то швидкість взагалі бомбезна. Закриваємо нижнє ребро і все. Все, пушка. Є. Готово. Підсихає другий шар і тема закрита. Але йдемо доготовлювати лак, бо думаю, що нам лаку не вистачить. Дивимося, що, а може і вистачить. Дивимося, що у нас є, а що у нас пішло. Відкриваємо клапан, щоб воно все сіло. І думаю, що лаку не треба доготовлювати. У нас є... Ні, треба трохи, бо у нас є неповних 400, 350 грам лаку. Треба йти доробляти. Все, дали ми добру витримку. Температура, я вже казав, сьогодні невисока. Ідемо другий шар. Ідемо другий шар, лакуємо і машину на сушку. Готуємося до наступної покраски.
От і все. Ну і відразу забираємо поролони. Це ми робимо завжди, поки свіжий лак, щоб рубець гарно розійшовся. Ну, я думаю, це знають всі. Я думаю, це знають всі, хто працює з поролонами на переходах, на рубцях. О, це знають всі. Все. На сьогодні ми відстрілялися. Миємо апаратуру. Другої покраски сьогодні, напевно, вже не буде. Хлопці не встигнуть доготувати, бо то ще на цю машину передній бампер і капот маємо фарбувати. А може і встигнемо. Все будемо бачити. Отакий у нас вийшов результат. Зараз зніму камеру, покажу. Отакий у нас результат роботи. ВС відстрілює просто супер. Реально круто. Все. Всім дякую за перегляди. Кому цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте наш канал. На все добре.